Доброго дня, діти! Good afternoon, children. Look at the picture. Погляньте на картинку. Хто на ній зображений? Так, правильно, мама, тато, братик, сестричка, бабуся, дідусь, тітка, дядько. А як же всіх назвати одним словом? Молодці, моя сім'я. My family. Моя сім'я. My family. Давайте разом з вами повторимо. My family. Моя сім'я. На малюнку зображені всі члени родини. Сьогодні ми з вами вивчимо членів родини англійською мовою. Look at the picture. Погляньте на картинку. Хто на ній зображений? Так, це мама. Mother, мама, mother. Давайте разом з вами повторимо. Mother, мама. Правильно. Так, а це хто? Who is this? Так, це тато. Father, тато, father. Давайте разом з вами повторимо. Father, тато. Правильно, молодці. Хто це? Who is this? Так, це братик. Brother, братик, brother. Давайте разом з вами повторимо. Brother, братик, молодці. Хто це? Who is this? Так, це сестричка. Sister. Сестричка, sister. Давайте разом з вами повторимо. Sister, сестричка, молодці. Who is this? Хто це? Так, це в нас бабуся. Grandmother, бабуся. Grandmother. Давайте разом з вами повторимо. Grandmother, бабуся. Правильно, молодці. Хто це? Who is this? Так, це в нас дідусь. Grandfather, дідусь. Grandfather. Давайте разом з вами повторимо. Grandfather, дідусь. Молодці. Якщо у твоєї мами або в твого тата є брат чи сестра, ви на них говорите тітка чи дядько. Тітка буде aunt, тітка, aunt. Давайте разом з вами повторимо. Aunt, тітка. Дядько uncle, дядько, uncle. Давайте разом з вами повторимо. Uncle, дядько. Правильно, молодці. Якщо у тебе є двоюрідний брат чи сестра, то в англійській мові є слово cousin, двоюрідний брат чи сестра. Cousin. Давайте разом з вами повторимо. Cousin, двоюрідний брат чи сестра. Молодці.
Якщо ви хочете сказати про маму і тата разом, ви говорите батьки. Англійською буде parents, батьки. Parents. Давайте разом з вами повторимо. Parents, батьки. Молодці. А зараз ми з вами пригадаємо, як буде мама англійською мовою. Правильно, mother. Сестричка sister. Молодці. Бабуся. Ану подумайте уважно. Grandmother. Правильно. Тато. Молодці. Father. Тітка. Aunt. Так, правильно, молодці. Батьки. Parents. Правильно. Братик. Brother. Правильно. Дідусь. Grandfather. Правильно, молодці. Дядько. Uncle. Двоюрідні брат чи сестра. Cousin. Моя сім'я. My family. Молодці. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру. Для нашої гри вам потрібно запам'ятати слова. Yes означає так і no означає ні. Я вам показую ілюстрацію і запитую вас: This is a mother? Це мама? Якщо так, ви говорите yes. Якщо ні, ви говорите no. І називаєте, хто це англійською мовою. This is a brother? Це братик? Так, yes. This is a mother? Це мама? Ні, no. Це сестричка. This is a sister. This is a uncle. Це дядько? No, ні. Це тато. This is a father. This is a cousin. Це двоюрідні брат і сестра? Так, yes. This is a mother. Це мама? Так, yes. This is a sister. Це сестричка? Ні, no. Це тітка. This is aunt. This is a parents. Це батьки? Так, yes. This is a grandmother. Це бабуся? Так, yes. This is a grandfather. Це дідусь? Так, yes. This is a uncle. Це дядько?
Так, yes. Правильно, молодці. Дітки, ви були сьогодні молодці, добре попрацювали. Сподіваюся, що ви запам'ятали всіх членів родини англійською мовою. На цьому наше заняття закінчено. До побачення. Goodbye!